Середа, дев'яте жовтня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Сьогодні у Хмельницькому попрощались із героєм Ростиславом Романьком, хлопець родом із Маріуполя. З початком повномасштабної війни разом з студентами Маріупольського будівельного фахового коледжу переїхав до нашого міста. На захист України Ростислав став у травні цього року в день свого повноліття. Служив у лавах третьої окремої штурмової бригади. Загинув п'ятого жовтня в Луганській області. Поховали героя на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Йому навіки вісімнадцять років.
Дуже гарний хлопець, гарно навчався, отримував професію будівельника. Завжди, коли ми дуже плідно співпрацюємо з різними центрами Хмельниччини, і завжди, тобто розвантаження гуманітарної допомоги, її фасування, відправка, він завжди був в числі перших. Його мати знаходиться в Маріуполі, і він з нею зв'язок не підтримує, тому що в них різні погляди на цю кляту війну. Тому безпосередньо ні. Він ще в шістнадцятому році служба у справах дітей позбавили мати батьківського піклування, тому він був влаштований на повне державне забезпечення до закладу освіти і згідно законодавства України явно в нього до повноліття був державний опікун. Коли йому одинадцятого травня виповнилось вісімнадцять, він відразу підписав контракт і пішов захищати нашу рідну країну. Він до цього часу вже готувався, він відвідував рекрутингові центри. Казав, що хоче на першому танку приїхати в Маріуполь і подивитись в очі тим, хто там залишився. Останній раз ми розмовляли з ним три тижні десь тому, може трохи більше. Він якраз казав мені про те, що були перші російські окупанти, які загинули від його руки. Цим дуже пишався, цьому дуже радів.
Друг Пабло був стрільцем одного з моїх відділень, людина, яка за свої вісімнадцять років здійснила більше чоловічих вчинків, ніж більшість чоловіків в нашій ненці Україні. Його смерть є надзвичайно фатальною подією для всієї української нації і українського народу в цілому. Це людина, яка за свій короткий час життя показала, як це бути справжнім патріотом своєї країни, сином своєї нації, взірцем для наслідування.
Ще один оновлений тролейбус від сьогодні перевозить хмельничан. Його капітально відремонтували у навчально-виробничій дільниці електротрансу. Роботи тривали кілька місяців і коштували понад півмільйона гривень. Тролейбус, який відслужив шістнадцять років і наїздив шістсот тисяч кілометрів, оновили на дев'яносто відсотків. Сьогодні він обслуговує маршрут номер п'ятнадцять.
Він вже був досить скородований, досить вже, так скажемо, в печальному стані. Зазвичай, як ми вже робили попередні тролейбуси, він був повністю розшитий, повністю розібраний, був повністю на сімдесят вісім відсотків, десь до вісімдесяти переварено кузов, це, можна сказати, сконструйовано наново цей тролейбус, було замінено всі композитні матеріали в салоні, була замінена повністю електропроводка, так для ремарочки, для цікавості, загальна протяжність електропроводки в середньому в тролейбусі становить три кілометри, три тисячі метрів. Тому ми пишаємося тим, що ми можемо це робити, вміємо це робити. На нього встановлена сучасна інформаційна система, встановлений салон. Ми тішимося з того, що всі матеріали сидіння салону то є вітчизняного виробництва, українського, освітлення сучасне ледовське.
Відеоконсультації жестовою мовою можуть отримати клієнти Приватбанку із порушеннями слуху. Цю послугу запровадили наприкінці вересня. дванадцятеро працівників банку з усієї України за чотири місяці опанували базові фрази української жестової мови, аби, до прикладу, привітатись та запропонувати допомогу. Вивчили і професійну лексику. Навчали працівників банку представники громадської організації «Всеукраїнська асоціація перекладачів жестової мови та людей з інвалідністю». Аби отримати консультацію жестовою мовою, потрібно зайти в додаток Приват двадцять чотири та натиснути на зображення навушників вгорі у правому кутку. Далі в меню потрібно обрати розділ «Консультація жестовою мовою».
З двадцять дев'ятого вересня ми почали обслуговувати клієнтів жестовою мовою. Я вивчила жестову мову, тому обслуговую по відеозв'язку. Тобто саме виключно клієнтів жестовою мовою. Найперше це привітання, тобто привітання ми вітаємо і прощання, а також більше була тематика банківська. Зараз найбільше клієнти звертаються за кордону, тому що багато людей з порушенням слуху, вони зараз повиїжджали за кордон.
Тому найбільш таке актуальне можуть бути питання, це там перевипуск карти, це доставка. В нашому банку є така послуга, це доставка міжнародна за кордон карток. І відкриття карти, і там особисте таке питання клієнтів. В нашому застосунку Приват двадцять чотири, коли заходить клієнт, справа є наушники. Там обираєте комунікації розділ і спеціаліст жестової мови. Далі клієнт під'єднується до нас в відеочат і підключається вже з нашим спеціалістом жестової мови.
Новий простір психологічного розвантаження та підтримки розуміння запрацював у Хмельницькому. Відкрили його за адресою вулиця Прибузька, два в одному з приміщень міського центру соціальних служб. Свої послуги тут надаватимуть психологи та соцпрацівники. Відтепер у приміщенні працюватиме і дитячий простір, де влаштовуватимуть тренінги, тематичні бесіди, зустрічі та майстер-класи. З відкриттям та облаштуванням останнього допоміг благодійний фонд «Рокада».
Адмінбудівля та психологи розташовуються за адресою Кам'янецька, тридцять вісім, а сьогодні ми перебуваємо за адресою Прибузька, два. Це приміщення нове для нас. Тут зроблені повністю ремонтні роботи, проведено до ладу десять робочих місць для фахівців із соціальної роботи, облаштовані робочі місця. Ми бачимо, відповідно, гарний ремонт, у нас є навіть фото до і після, і це дуже тішить, адже було замінено і вікна, і двері, і замінено, відповідно, і підлогу, стелю, гарне освітлення, тобто створення затишок і комфорт для працівників і для отримувачів соціальних послуг. Ми в цьому просторі маємо чудову конференц-залу, де ми можемо її модульно облаштовувати і проводити різноманітні заходи із психологами і фахівцями соціальної роботи для різних категорій населення. Також у нас є дитячий простір, який сьогодні відкриває благодійний фонд «Рокада» на території Центру соціальних служб. І ми маємо можливість унікально сьогодні надавати якісні гарні соціальні послуги і дітям, і підліткам, і родинам.
Перевіряли знання з історії та вміння орієнтуватись на місцевості. У Хмельницькому влаштували патріотичний квест «Втрачена хоругва». Участь у ньому взяли шістдесят учнів різних навчальних закладів міста. Відбувся квест у парку імені Михайла Чекмана. Школярі в командах, рухаючись від однієї станції до іншої, з'ясовували, наскільки добре їм відомі обличчя видатних українських військових минулого і сьогодення. Також під час квесту в учасників перевірили навички надання домедичної допомоги. Загалом команди подолали двадцять шість станцій, аби віднайти схований стяг. Ініціювали квест працівники молодіжного центру.
Я сьогодні тут, тому що я дуже люблю такі заходи, особливо історичні квести. Вони мене, скажімо, мотивують рухатись далі. Плюс історію я в школі вчу, і мені дуже подобається. І зараз це під час війни максимально актуально, тому я сюди прийшла. Команда в нас з нашої школи, з нашого класу зібрала самих активних та, скажімо, обізнаних в історії учнів і будемо старатися виграти.
Квест має назву «Втрачена хоругва». Він символічно мав проходити на Покрову до Дня захисників та захисниць. З погодних умов ми трішки змінили дату проведення. Сьогодні, як ми бачимо, погода вдала, тому учасники матимуть змогу орієнтуватися парком Чекмана. Завдання команди буде підійти, знайти зображення воїна, сфотографуватися командою з ним, записати собі на мапу число. І потім вони, фінішуючи з усіма числами, вони, їм будуть дані комбінації, вони мають скласти лінії, і на перетині лінії буде сектор, де знаходиться, власне, ця втрачена хоругва. Ми зробили цей квест не змаганням, тут не буде переможців, переможець буде кожен над собою, над своїми попередніми вміннями і знаннями. І ми зробили тут таку перемогу символічну для військових, ми зробимо їм презент, який всі охочі зможуть підписати. Власне, знайшовши хоругву, знайдуть і прапори України, які ми передамо частинам Хмельницького гарнізону, які нам допомагають і з якими ми тісно співпрацюємо.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимося!